Сьогодні я вам покажу ексклюзив. Таке ви ніколи не бачили. 100% в токарній справі ви таке не бачили. Це зварювання тертям. Я офігів, якщо чесно. Працюю вже восьмий рік, і я ще такого не бачив. Ніколи. Ні в кого таке не бачив. Це вперше. І їх не можна роз'єднати. Я намагався бити молотком. Реально зварилось, як в нас на Закарпатті кажуть, навхтема луна. Так що не знаю. Вроді ніж ще живий, як бачимо. Але втулка із деталлю зварилась дуже добре. Реально, шов вийшов дуже міцний. Мабуть, <laughs> матеріал втулки і матеріал деталі дуже схожий. Тому воно так добре зварилось. Да, таке я ще не бачив, чесно. Приходжу я на зміну, і напарник мені відразу починає жалітись, як його підставив. Ну, наш же напарник. Ну, в принципі, з ким не може статися. Як я зрозумів по словах напарника, він просто забув затягнути втулку. Тобто втулку вставив, але не затягнув. І воно випало в деталь. Я, в принципі, я не розумію, як це сталося. Тому що, якщо побачите, вона навіть косо приварилась. Так що, як це могло стати, що воно косо, я не знаю. Я тут не був, я це не бачив, як це сталося. Я вже лише, ну, показую вам, бо воно тут стояло на столі. Ну і він мені розказав, що напарник його підставив. Ну, блін, підставив реально. <laughs> Таке ще чесно не бачив, я в шоці. Роздивлявся тут годин, десь півгодини. Ну що, будемо якось рятувати чи залишимо на пам'ять?